Вітаю, киці мої малесенькі. Я вже зробив купу відео по темі франшизи Зоряних війн, але ви дуже давно просили мене сказати, що не так із серіалом «Андор», про який я не дуже позитивно висловився в одному з випусків. Сьогодні, нарешті, я закриваю цей гештальт, і ми детально поговоримо про цей проект. Будемо розбирати як позитивні, так і негативні аспекти цього серіалу, який мені довелося передивитися, аби зібрати матеріал для аналізу. Тож ми із вами знову відправляємось в пригоду недалекою-недалекою галактикою. Мене звати магістр Тоня, розбиратися давайте. При обговоренні Андора не слід забувати, що це проект Діснею, який гівнить все, чого торкається. А багато глядачів забули хронологію подій. Отож, в 2015-му студія випускає сьомий епізод, який хоч і зібрав на хайпі 2 мільярда доларів, але відгуки фанатів були здебільшого негативними. Чому, ми вже розібрали у відео за підказкою, але Дісней не могли потерпіти поразку. Вони розуміли, що бабки бабками, але наступний фільм збере менше, якщо не запевнити аудиторію в якості франшизи. Тому вони що? Правильно, купили критиків та заморозили рейтинг на Rotten Tomatoes, аби він був не менше 90%.
До речі, томати – найбільш продажний агрегатор. Це так, до слова.
Але ж не можна було відродити Зоряні війни лише заради епізодів, треба було розвивати всесвіт. Тим більше, що до сценарію восьмого епізоду велися суперечки, тому вже наступного року виходить фільм «Бунтар 1», спін-офф про повстанців, який пояснює, яким чином вдалося зруйнувати першу зірку смерті. Другорядним героєм, що допомагає Джин Ерсо, став Кассіан Андор у виконанні Дієго Луни. І на диво, цей фільм виглядав більш логічним та послідовним, аніж основна лінія саги з Рей та її темним коханцем. Зібрав він трохи менше, але побив деякі рекорди зборів та був непогано оцінений глядачами, які побачили на екрані ту саму епічну космічну sci-fi казку з масштабними баталіями та трагедією, з комічним дроїдом, але без зайвого навантаження на сюжет, бо попередні та майбутні події вже екранізовані і їх не треба пояснювати. Потім був восьмий епізод, дев'ятий, і кожен більше за попередній руйнував канон та перетворював франшизу на цирк. А в 2020-му почався ковід. Зйомки великих проєктів зупинилися, люди підсіли вдома на серіали. І Дісней зрозумів, що немає сенсу спішити з епізодами, якщо можна знімати серіали. Хайп Мандалорця це показав, а от черговий спін-офф Соло 2018-го навпаки продемонстрував спад цікавості глядачів до нових повнометражних проєктів саги. Тому студія зосередилася на серіалах, які штампує й досі, а от сценарій 10-го епізоду вже тричі змінювали та так досі й не домовилися, яку історію розказати.
Вирішили їбанути в кіно Мандалорця і Грогу. Оце точно всі подивляться, тут безпрограшний варіант. Глядачі стрімінгу Disney Plus просили зняти серіали про тих персонажів, які завжди цікавили найбільше. Дарт Вейдер, Дарт Плегас. Вони суперечливі та багатогранні, про них точно є що розказати. Але на відповідь ми отримали проекти, які перетворили рідних героїв на полудурків. Про це ми також говорили в одному з відео. В студії панував хаос. Вони не розуміли, що такого зняти, що можна буде подовше подоїти, але в той же час зачепить глядача. Серед варіантів були серіал про відносини Дарта Плегаса із Палпатіном та амбітний трилер Star Wars Underworld, якому написали близько 50 варіантів сценарію, але жоден не схвалили. Це була справжня паніка. І от раптом у 22-му році виходить серіал «Андор» про того самого другорядного персонажа з фільму «Бунтар 1». І як ніхто, окрім фанів розширеного канону, не просив повнометражний спін-офф про ноунейм повстанців, так само і спін-офф спін-оффу нікому не всрався. Люди хотіли дивитися про інше. Проте з якихось причин в Андорі аудиторія роздивилася перлину космічної саги. Цей проект стали боготворити та називати шедевром, найкращим, що зробили Лукасфілм з часів прем'єри сьомого епізоду. І ось якось так воно вийшло, що більш відомі фанатам Асока Тано та Обі-Ван Кенобі не знайшли такої любові та підтримки, як маловідомий пілот Кассіан. І коли я подивився цей серіал, мене переповнювало нерозуміння, за що носити на руках Андора, якщо він навіть близько не ідеальний. Він навіть відрізняється від Бунтаря 1, а це одна історія якби. І от тепер, коли ми згадали, що Андор був створений через банальну творчу паніку, коли вийшов і другий сезон, коли ми маємо повну картину подій, я готовий перейти до наступного блоку цього відео. Мої враження від перегляду Андору – це цукор із битим склом, по-іншому не назвати. В серіалі є як дуже хороші речі, які якісно відрізняють його від інших проєктів франшизи, так і відверто погані, що не дозволяють назвати його шедевром. Але оці погані речі чомусь ніхто не помічає, бо я не знайшов якихось критичних відгуків. Перше, що кидається в очі при перегляді, це авжеж картинка. І вона чудова. Операторська робота часто зосереджується на крупних планах, аби ми могли спостерігати за конкретними персонажами. Є зйомка з плеча, камера трясеться, створюючи ефект документальної присутності глядача в історії. Це посилює достовірність та напругу. Освітлення переважно природнє або таке, що імітує його. Багато тіней, контрового світла, мінімальне використання кольорових фільтрів – це прийом з кіноарсеналу нуару та шпигунського кіно і дуже підходить серіалу. А вже ж нам, як і завжди, підкреслюють за допомогою композиції обстановку в сценах. Імперські зали лаконічно світлі та симетричні, а сцени з повстанцями хаотичні та більш живі. Не новинка, але потрібна деталь.
Серіал намагається грати подіями та локаціями, ми їх побачимо дуже і дуже багато. Ба більше, на відміну від переважної маси серіалів Star Wars, в Андорі ставка зроблена на практичні декорації, реальні локації та натуральний реквізит. Це відповідає правилу матеріальності кадру. Глядач сильніше сприймає фізичні об'єкти, ніж цифрові, і поринення в історію працює краще, бо нам банально цікаво роздивлятися оточення персонажів. Костюми та реквізит продумані функціонально, а не для краси. Уніформа імперців підкреслює бюрократичну холодність, а одяг робітників – індустріальну похмурість. Використання CGI досить обмежене. Спецефекти працюють скоріше як доповнення, а не як основа. І так, улюблена сага в цьому серіалі виглядає трохи іншою. Немає купи космічних боїв, постійного екшену і жодного світлового меча. І це добре, бо галактика величезна, і далеко не всюди відбуваються масштабні баталії з блекджеком і джедаями. Іноді хочеться зазирнути в побут тих, хто в житті нічого подібного не бачив. Проте Дісней не був би Діснеєм, якби не прагнув здешевити щось під час зйомок. Наприклад, зброя повстанців в одному з епізодів – це тупо кастомізовані калаші. Хтось скаже, що таким чином нам показують приземлений побут героїв та те, що вони схожі на нас. Ну ні, вибачте, автомат Калашнікова – це дуже впізнавана річ, яка вибивається зі стилистики «Зоряних війн». Це порушує сприйняття достовірності подій. І ця помилка повториться знову, коли один з персонажів буде використовувати мобільний комп'ютер для зламу системи. Ну це ж полароїд. Слухайте, я не дурачок, я знаю, що «Зоряні війни» давно використовували модифіковані реальні предмети для реквізиту. Наприклад, бластер Хана Соло – це перероблений Маузер, а у Джин Ерсо в тому ж Бунтарі 1 – це люгер. Проте, чи бачите ви тут люгер? Ручка від фотоспалаху Графлекс стала тим самим світловим мечем, але вона також перероблена. Раніше реквізитори старалися змінити предмети так, аби від їх оригінальної зовнішності лишилися лише натяки. А зараз ми навіть в Мандалорці бачимо камеру Кодак, яка подається як бінокль-монокуляр, але майже не відрізняється від реального предмету. В усьому треба бачити кордони. Давайте далі. Музика в серіалі мінімалістична, побудована на ритмах та індустріальних тембрах, що відповідає концепції серіалу. Ми дивимось політичний трилер. Проте, хоча такий службовий саунд підходить подіям, він абсолютно не запам'ятовується. Музика з Мандалорця, з Боби Фетта впізнається, а Андор, який налічує 24 серії, не має музичного малюнку, який би чітко асоціювався з інтро. Чи погано це? Ну, я б не сказав. Цей серіал не така епічна історія, як інші, тому не те, щоб йому дуже була потрібна оригінальна музика. Але вона є фішкою франшизи, як і сині титри, як і градієнтні переходи, і якби творці витримали цей стиль повністю, це б не нашкодило, а лише додало плюсів.
І от ми нарешті переходимо до сценарію та акторської гри, що працюють вкупі. Якщо при обговоренні попередніх пунктів можна було посперечатися та зробити на щось знижку, то тут Андор починає сипатися як пісок Татуїну. Історія, яку нам розповідає цей проект, неймовірно довга та муторна. Вона майже повністю вибивається зі стилістики Star Wars та намагається бути чимось іншим, але в той же час і залишатися частиною всесвіту. І складається враження, що творці самі не до кінця визначилися, що це взагалі має бути. І перший, і другий сезон мають одну спільну і дуже критичну помилку, про яку я вже казав раніше. Порушення фабули. Кожний твір, літературний чи візуальний, має чітку побудову, яка є енциклопедичною та непорушною, звісно, якщо ми хочемо розказати хороший сюжет. Опціонально пролог, зав'язка, розвиток подій, кульмінація, розв'язка і епілог також опціонально. Якщо чогось у цій схемі нема, історія перестає працювати належним чином. І важливо те, що кожний з етапів твору має займати певний час. Зав'язка з експозицією до 20% твору, розвиток подій приблизно 60%, а кульмінація та розв'язка також до 20%. Але проблема Андору в тому, що зав'язка сюжету в обох сезонах закінчується аж на четвертій серії. У нас їх по 12. Цей етап мав би закінчитися десь на другій-третій серії, а виходить, що пропорції зміщуються і експозиційно ми сидимо 30-40% сезону. Всі перші серії – це знайомство зі світом, обставинами, персонажами, їх відносинами та спільними справами, побутовими деталями. І лише к четвертій серії в першому сезоні Касіан потрапляє на планету Алдані, де розпочинається підготовка до головних подій, операції по викраденню імперських кредитів, а в другому сезоні він на планеті Горман, де головною подією стане різня. Чому це помилка? Тому що глядача треба встигнути зацікавити, поки він не вимкнув серіал. В Андорі неймовірно багато подій та персонажів, естетика мрачна та гнітуча, темп повільний, соціальний наратив історії складний та драматичний. Цю історію просто не можна розтягувати ще більше, змушуючи глядачів 4 епізоди знайомитися з персонажами. І сценаристи це начебто розуміли і намагалися вкинути якийсь екшен, вибухи, біганину, але це спрацювало ще гірше, бо перенаситило сюжет подіями, які ми ще не в силах оцінити. Конфлікти з персонажами, яких ми ще не знаємо, переховування від організацій, суті яких ми ще не зрозуміли. Це розпилює увагу та змушує подумати, що ось саме оцей момент зараз стане критичним і сюжет піде вгору. Але ні, до четвертої серії буде ще купа всього, і тільки один твіст стане рушієм до головної події. Витримати це дуже важко, це втомлює. І якщо ви не фанат Всесвіту Зоряних війн, то скоріш за все закінчите перегляд цієї нудьги. Тим більше, що естетика мрачного трилеру періодично розбавляється максимально тупими сценарними елементами комік-реліфу. Ось вам перша серія першого сезону.
Спочатку нуар. Ми знайомимося з головним героєм, який виглядає як досвідчений та безжалісний шпигун, без жодного сумніву вбиває людину. А потім хова! Дроїд, на якого сить космічна собака. Ну сука, ну хоча б в такому серйозному творі, як Андор, ви могли обійтися без сортирних жартів? Перша серія другого сезону — це взагалі пиздець якийсь. Касіан в змові з працівницею імперського випробувального центру Нією, з якою відбувається ось такий діалог.
Ти давно вже цим займаєшся? Не слід мені питати, вибач.
Ти ризикуєш усім, можеш питати, що хочеш.
<laughs> Питай, що хочеш. Добре, я забираю назад слова про досвідченого шпигуна. Слідкуючи за історією Касіана, ми яскраво бачимо, що у цій боротьбі за свободу майже нікому не можна довіряти. Особливо, блядь, рандомній імперській працівниці. Нам не показали, хто вона. Сезон почався з таймскіпу. Чому Касіан їй довіряє? Далі він намагається викрасти в ангарі винищувач нової моделі, яким слабо вміє керувати, і починає грати кораблем в пінбол, б'ючись фюзеляжем об всі поверхні. І вже б давно поламав дорогу техніку, аж тут з'являються штурмовики, які незрозуміло нащо відкривають вогонь з бластерів, що не пробивають броню кораблю. Касіан на easy зносить їх чергою з кулеметів, солдати не чинять супротиву, аж тут їбака з РПГ. А вже ж знаходиться потрібний снаряд для усунення ворога, і пілот потихеньку пробиває шлюз, аби винести його корпусом винищувача. Сука! <laughs> Він же ж потім ще під час погоні буде битися об скелі, а корабель все витримає. От таким чином Касіан його краде. Чому я повинен дивитися на цей цирк і вважати це шедевром?
Це я ще про гіпердрайв не кажу, вони його там то розраховують, то це взагалі не потрібно робити.
Там він потім потрапляє в полон в лісі і відбувається ще отакий прикол.
Тут є що поїсти? Ні.
А це лише перші серії сезонів, панове. В такому абсурді хотілося б зачепитися хоча б за любов до персонажу, але і тут виникає проблема. Акторська гра Дієго Луни абсолютно мимо. Особисто мені було цікаво спостерігати за такими персонажами, як Дедра Міро та Лютен Раель. Ось ці герої цікаві та незвичайні. В одній кипить злість та віра в імперські ідеали, а другий веде подвійне життя, допомагаючи повстанню. Обидва неймовірно складні та багатогранні персонажі. Дедра взагалі моя улюблениця. Саме вона стає провідником в світ ідеології імперії та яскраво показує, як діє людина, що на 100% довіряє системі, на яку працює.
В той же час Кассіан фактично всі 24 серії ходить з цегляним виразом обличчя. Неважливо, що відбувається: динамічний бій, переслідування, загроза життю. Він завжди однаковий. Навіть коли він дізнається про смерть своєї мачухи, що була єдиною рідною людиною, він не показує емоцій. Людина камінь. Смерть Марви за кадром подана як факт, без демонстрації подій. І для драматургії такого масштабу, де персонаж є моральним компасом головного героя, таке рішення виглядає дуже спрощеним і особистісний аспект майже не розкривається. Для глядача це більше схоже на інструмент сюжету, ніж на природний результат долі персонажа. А тепер скажіть, як можна співчувати головному герою та переживати за нього, якщо другорядні цікавіші? Головний герой сильно програє другорядним, тому що він не емоційний. Його обличчя відображає один і той самий стан пригніченості та втоми протягом двох сезонів. У момент критичності подій він ніяк не змінюється в обличчя. І у той же час імперці та повстанці демонструють різні спектри емоцій і обличчям, і голосом. Можна все списати на стиль акторської гри Дієго Луни. Мовляв, він холодний актор, мінімалістичний. Його герой – це людина, яка живе в стані постійного страху і виживання, тому його пригніченість – це якби не один вираз обличчя, а просто стійкий стан цього персонажа, і Луна його свідомо утримує. Але в чому ж тоді інтерес за ним спостерігати, скажіть? Не треба говорити про холодний стиль акторської гри, у нас є Мадс Міккельсен, легенда норвезького кіно, який зіграв у цій історії імперського інженера Крота, батька Джин Ерсо. Ось його гра холодна та мінімалістична. Ми бачимо повний спектр емоцій в очах та мікроміміці персонажу. Касян в такому порівнянні просто іде нахер. Його очі не відображають болю чи переживань, він просто пригнічений. Я сам маю акторську освіту, тому прекрасно розумію специфіку цієї роботи. Дієго Луна підійшов би на роль іншого персонажу, другорядного сумного повстанця, що бачив деяке лайно. Але як головний герой Касян, він блідне в порівнянні з навіть власною дівчиною, чий біль в очах ми яскраво бачимо. Такі мастодонти кіно, як Стеллан Скарсгард, взагалі викликають лише оплески. Вони здатні відіграти цікавих персонажів навіть в поганому сценарії. Але ж переважну більшість часу нам дають Касіана. Так, Андор – людина, яка не має права на слабкість у світі, де будь-який прояв почуттів равно небезпека. Але головний герой сприймається як монотонний з точки зору акторської виразності, і другорядні актори демонструють багатшу палітру, і це помітно. Метод внутрішньої тиші сильно розкривається у Лютена, а мав би у Касіана. Метод Мейснера через реакцію на партнера демонструється у Дедри, а мав би у Касіана.
Його акторська гра невиразна, обмежена, монотонна та замкнена. Це не рівень головного героя, це не рівень побитого життям повстанця-шпигуна, одна з задач якого, між іншим, перевтілюватися в різні образи для обману ворогів. Мені немає що додати до Касіана, хочу лише згадати підхід знімальної групи до роботи статистів. В першому сезоні ми бачимо флешбек в дитинство Андора, де в лісі розбився корабель і загинув екіпаж. Статисти, що грають трупи, дивляться в різні сторони в одній сцені. В професійній термінології це називається continuity error або помилка безперервності. І тут косяк не лише з боку монтажерів, асистента по реквізиту чи суфлера рухів. Це косяк статиста, який грав труп. Зафіксувати одну позу нескладно, але тіло дивиться в різні боки, і ми, як глядач, очікуємо раптовий напад, бо пілот живий, а герой цього не помітив. Але ні, це просто примітивний ляп. Коли масовка провалює рівень реалізму навіть в таких дрібних деталях, не кажучи вже про статичність солдат в сцені розстрілу в ангарі, це викликає тільки сміх та недовіру, бо події не сприймаються як щось, за що варто переживати. Це шапіто. І коли ми завершуємо перегляд та дивимось «Бунтар 1», що хронологічно є продовженням та завершенням історії Касіана, це також виглядає дивно. Сам Андор стає другорядним персонажем, основна увага зосереджується на Джин Ерсо. Імперський дроїд К2СО стає каструлею з болтами. В серіалі його спочатку Касіан на Гормані не зміг здолати, і довелося його збити машиною, але ця залізяка все одно не постраждала і тільки прошивку змінили. Потім К2 прийшов допомагати Касіану в квартирі на Корусанті, і по ньому безперервно палили штурмовики, поки той ламав їм хребти. А у фільмі він легко помирає від декількох пострілів з бластера. Ну як це так? І в серіалі, до речі, його роль притягнута за вуха лише з тої причини, що він просто мав потім з'явитися у фільмі. Касіан у фільмі, потрапляючи в клітку, каже, що знаходиться в таких умовах вперше, хоча в серіалі відсидів в ніфіговій такій імперській в'язниці. І в кінці серіалу розкручується велика інтрига стосовно планів імперії, лише одиниці знають про проект «Зірка смерті», а у фільмі, здається, про це кожна собака в курсі. А одразу випливають на поверхню проблеми сценарію, бо фільм був знятий майже за 10 років до серіалу. Але незважаючи на такі помилки, Андор старається розповісти нам цікаву історію. Історію повстання, історію боротьби та втрат, які невідворотно будуть при супротиві такій великій репресивній машині, як імперія. Ми дивимось на горманську різанину і відчуваємо зв'язок із подіями у власній країні, а також в інших, бо сюжет будується на демонстрації шаблонних інструментів політичної диктатури, яка проявлялася однаково майже в кожній державі світу, тому кожен глядач побачить щось болюче особисто для себе.
Ми дивимось на життя Лютена та бачимо, як сильний чоловік із бунтарським духом старається робити свою справу обережно, прикидається продавцем антикваріату, аби встигнути зробити якомога більше для перемоги, перш ніж загине. Ми дивимось на дівчину Касіана, яка бачить в своєму чоловікові потужного капітана повстання, але розуміє, що вона якір та слабке місце для нього. Тому летить геть, аби Касіан присвятив себе роботі і не озирався на неї та її вагітність, про яку вона навіть не повідомила. Це боляче. Головна думка, яку старається донести серіал, це те, чого не розуміє велика кількість людей. Революціонери ніколи не побачать світле майбутнє, за яке борються. Вони це роблять не для себе, а для тих, хто прийде після них. Заради майбутніх поколінь, заради того, аби всі їх жертви та весь їх біль були не дарма. Андор – це серіал про повстання та його природу, про людей, що гуртуються та шукають однодумців, аби перемогти зло та вибороти свою свободу. І ця ідея, зважаючи на всі сюжетні арки, цікава. Порівнюючи цей серіал із іншими творіннями Діснею за останні роки, він і справді чудовий, але зовсім не шедевральний. Він має в собі проблеми, абсурдні твісти, тупий гумор, погану акторську гру та зовсім не схожий на зоряні війни як такі. Взагалі здається, що цей сюжет не обов'язково мав би існувати всередині такої великої франшизи. Він міг би бути окремим серіалом про повстання без підв'язки до зоряних війн. І в той же час демонструє глибоку драму, болючу історію, зламані життя та нарешті цілком прямо показує жорстокі амбіції імперії, яка не просто втілення зла, а буквально вивірена репресивна машина. Серіал красиво знятий, але його важко та часом нудно дивитися. Він починає цікавити всередині, але кінцівка виглядає змазаною, бо попереду же ще фільм існує. І загалом ось такі створюються враження, що Андора наче й не хочеться відверто засирати, але й хвалити мало за що можна. Мабуть, я зупинюся на своїй репліці про те, що Андор – це найнепотрібніший серіал з усіх. Його не чекали, він отримав славу рандомно, він не матиме продовжень. Це був спалах на зоряному небі далекої-далекої галактики, який ненадовго спробував довести, що Дісней ще не вбив зоряні війни. Без епічної музики, без космічних боїв, проте з повстанським духом. Але як би ми не сподівалися, що тепер то курс франшизи намічено, ми вже знаємо, що буде далі.